Вітаю всіх! Якщо неділя, то поки що у нас стабільна <laughs> рубрика, назвемо це так, таропрогноз на наступний тиждень. Сьогодні будуть дві колоди. Це Таро Містика внутрі тебе і Санта Муерта. Позначки сьогодні будуть картами без звичних камінчиків. Отже, починаємо дивитися. Енергії наступного тижня для позиції номер один. Енергії наступного тижня для позиції номер два. Ну і трічки, що там у вас в енергетичному фоні буде на наступному тижні. Так, тепер, як завжди, додаємо дві карти. Так, тільки подумала про фізику, і тут в мене все полетіло. Що, міняємо колоду? Хм. Да, треба міняти колоду, щось не підходить. Щось Санта Муерто говорить, що ні, я не підходжу. Треба буде подивитися, що там уже трапилося. Що вже знов я не бачу під самим носом. Бо і в мене так само таке буває. Тож міняємо на герметичне таро. Отже, давайте. Що очікує на фізики, на фізичному плані? Ну і е, другий момент, що очікує в моральному, ментальному плані, як вам буде найзручніше. Так само. Карти на столі. Починаємо. Перший варіант, що у вас там на енергетиці. Щось ви як будете відштовхувати від себе, не сприймати. Чому? Ускладнювати. Угу. У вас буде трішечки бажання одинички ускладнювати там, де цього не потрібно. Як приклад, може бути, яку ситуацію можна вирішити більш м'якіше, але вам захотітиметься побувати в енергіях, можливо, складнощів, можливо, Трішечки скандалів, можливо, в енергіях таких в'язких, бо чогось мені от показують такі, знаєте, тягучі енергії. І, звичайно, по десятки жезлів буде бажання трішки поускладнювати собі настрій. При тому не тільки собі, а й оточуючим. Чи вірно це для вас, чи ні, я не можу сказати, тому що більше тут показують, що з одної сторони це є ускладненням, а з іншої сторони це є відповідальним відношенням. Тож, якщо вам буде здаватися, що ви щось робите не так, де щось ускладнюєте, або, до прикладу, десь шукаєте чорного кота, де його немає, подумайте перед тим, чи ви відповідально ставитесь в цій ситуації і до себе, і до інших людей. Бо буває у нас всяко, немає настрою, і ми вирішуємо, що трішечки треба настрій прибрати і у других. Ну, зараз розуміємо, що я шуткую, але, на жаль, інколи таке трапляється. Фізика. Перевернути туз мечів. Таке враження, як ви щось не можете зупинити. От як приклад, трапилась якась ситуація, до неї б треба було підійти в енергіях мечів, тобто логічно подумати, якось концептуально, хочеться сказати. Але чомусь не виходить. Або занадто вас емоційно зачепить, або таке враження, знаєте, як ви відчуватимете момент розчарування і на фізичному рівні. В когось може бути забагато необхідності приймати участь в якихось справах або в якихось комунікаціях. І ви як не можете це заблокувати, у вас таке враження, наче йде момент на виснаження. Так от, одинички, тут є такий е, цікавий аспект. Розумієте, в чому весь м, прикол? У вас як буде бажання в деяких питаннях, як я і казала, ускладнювати. Тому і перевернути туз мечів, якби немає оцього розуміння, а де варто все-таки зробити більш легше, а де варто дійсно більш відповідальніше. Емоційний. А от емоційний стан ви будете налаштовані на щось нове, на нові пошуки, на нові можливості, на нові комунікації. Можливо, навіть на нові угоди, але тут угода більше йтиме із самою собою і самим собою. Що мається на увазі? Коли знову ж таки нам потрібно зрозуміти, де все ж таки ми можемо поставити крапку, а де ми маємо продовжувати, не дивлячись на момент ускладнення, все ж таки з цим комунікувати. По трійки пентаклів я вам, одинички, скажу так, що це вам вдаватиметься цілком Нормально і, можливо, навіть ви самі від себе такого не очікуватимете. Кохання. Перевернута двійка мечів. Я не бачу тупиків, я не бачу заборон, я не бачу закінчень або, зрештою, закриттів. Єдине, що перевернута двійка мечів може ще говорити про те, коли ви як трішечки домовитесь, а ваше серце домовиться з вашим розумом. У кожного, знову ж таки, це домовляння буде різне. В когось перемогу отримують емоції, в когось перемогу отримують більш логічні моменти. Але в будь-якому випадку це говорить про те, що ця ситуація, вона не загонить вас в кут. А скоріше, знаєте, тут дуже чітко показую, як перевернута двійка мечів, це про ті партнерства, які є трішечки сумнівним або, можливо, таким гострим. І от ви, хтось буде по трійки пентаклів намагатися згладити цю гостроту, а хтось по трійки ті же пентаклів розуміти, що ця гострота ні до чого. Знову у нас момент своєрідних торгів із собою. Робота. Так, а на роботі вам показують, що сидіти і пасти задніх не вийде. Перевернута верховна жриця. Це про те, що навіть коли вам захочеться десь спасувати, або вирішити, що там щось пройде без мене, так от вам говорять, що ні. Такі ситуації не проканають. І як би вам там не було, все рівно прийдеться приймати участь. Мало того, на наступному тижні скриються певні підводні камінці, яких ви могли не помічати, але які вам дуже давно дошкуляли. І ці підводні камінці можуть бути і в вигляді людей. Готуйтеся знову ж таки по трійки пентаклів торгуватися з собою, як до цього відноситись. Гроші. А, <laughs> Королева кубків. З одної сторони, це непогана карта на, на гроші, все-таки говорить, що емоційні моменти ви зможете закривати на наступному тижні. Але будьте обережні, королева кубків може бути вказувати на своєрідну жертовність по відношенню до грошей. Що, знову ж таки, це може бути взяти більше проєктів, взяти більше роботи, щоб більше зробити грошей. Згадуємо про трійку пентаклів і думаємо дуже уважно, чи дійсно це є необхідністю, бо інколи королева кубків може ще проходити в бажанні трішечки покарати себе. А чи варто це робити, чи ні, вирішувати вам самим. Але чи зможете ви перестрибнути певний момент по пентаклям, я б сказала, що так. Питання в тому, якою ціною і чи дійсно воно вже так необхідно. На цьому перший варіант я вам дякую. І йдемо до варіанту номер два. Емоції.
А ви будете трішечки, знаєте, готові начебто й подарувати щось цьому світу, начебто й обійняти цей світ, але в той же самий час у вас все рівно буде таке відчуття, наче чи дійсно цей світ хоче мені е, найкращого, а чи дійсно ці люди, ці моменти є для мене тим, що принесе задоволення. Ну, слухайте, двієчки, поки ви це не спробуєте, ніхто про це не буде знати. Не ви, ні ті, хто пропонують. Ну, ті, хто пропонують, можливо, але ж бувають всякі нюанси, які ми не можемо передбачити. Тож, що стосується енергетики, у вас буде відкрита енерге... відкрита енергетика, яка говорить, що ви готові будете до нових звершень, до нових спілкувань, до нових моментів. Але все рівно оця думка, а раптом трішечки залишатиметься з вами. Фізика. Угу. З одної сторони, перевернутий всесвіт в поєднанні з арканом, де ви відкриваєте обійми для світу, це непогано. Це говорить про те, що ви готові, повторюся, діяти в фізичному плані не так, як ви звикли. Це можуть бути зміни розпорядку дню, це можуть бути зміни, не знаю, там, часу для відпочинку. Це можуть бути зміни фізичної активності. При тому, знаєте, що я вам скажу? Спробуйте, для вас це буде дуже прикольно і дуже цікаво. І особливо зверніть увагу на середу. Не знаю, чому мені говорять, що в середу щось має дуже яскравим бути. З іншого боку, перевернутий всесвіт – це відчуття своєї недосконалості. І отут хтось на фізичному плані може прийняти, що так, я недосконалий, я недосконалий, але я така, як я є, або я такий, як я є. Це не означає, що ви не захочете щось покращити або зробити щось кращим для себе. Абсолютно. Це просто розуміння того, що для того, щоб проживати найкращі свої роки, години, часи, хвилини, не обов'язково чекати якоїсь події. Емоції або ментал. Перевер... Ну, от на менталки ви будете трошечки не закцентовані. Перевернутий е, король мечів. Це говорить про те, що е, зазвичай ви будете більше користуватися емоціями. Зазвичай ви орієнтуватиметесь на свої емоції і на емоції, які транслюватимуть вам. Я не можу сказати, двієчки, що це однозначно погано, але я знову ж таки, повторюся, не можу сказати, що це однозначно добре. Тому що навіть негативні емоції, вони можуть нам приносити корисний результат. Єдине, як їх розуміти і транслювати для себе. Далі, сфера кохання.
О, ну в коханні очікуйте. Будуть і повідомлення, будуть і прояви, будуть ініціативи, будуть і пропозиції, будуть і неочікувані виходи польки-бабочки, я б сказала таким чином. А для когось буде, знаєте, що саме цікаве? От ви спілкувалися з якоюсь людиною, ну, найбуду, що ж типу друзів, і тут ця людина проявляє до вас зацікавленість не зовсім як другу. І що саме цікаве, вам буде, то дуже цікаве. Тож тричі повторила слово цікаве. Можливо, саме на ньому і варто акцентуватись. Робота. От на роботі трішечки будете лінтяйничати, одразу кажу. Четвірка мечів – це про те, коли е, ми можемо щось зробити більше, але нащо? Є певний рівень, на ньому і зупинимося. А є певні можливості, на них і зупинимося. Для чого бігти попереду всіх, якщо можна йти разом з усіма? Двійки, я вам скажу, що зрештою, можливо, навіть хтось просто вгамується, що от є якісь запари на роботі, але ми зараз їх подолати не можемо. Отже, що ми маємо зробити? Суто прийняти цей стан, суто прийняти е, ці події, тому що ми не можемо на них вплинути. І от тут вже у вас конкретно четвірка мечів програється, коли ви приймаєте цей стан. Да, ви не можете щось о, змінити, ну і хай. Будемо орієнтуватися по тому, як буде відбуватися. Єдине, що четвірка мечів, вона може бути трішечки така апатична. І от що стосується роботи, якщо ви відчуваєте момент певної апатії, подумайте, що зарито. Бо тут не просто четвірка мечів за те, що ви заморилися. Є якась ситуація, з якою ви не хочете зіштовхуватися. І тому ви можете просто-напросто намагатися її ігнорити. Гроші. А от гроші вам рекомендують трішечки тримати в руках, не розкидати направо і наліво. І я б сказала, можливо, навіть, знаєте, як перераховувати їх частіше. Чому саме перераховувати? Коли ми їх перераховуємо, ми собі несвідомо залишаємо в пам'яті інформацію, скільки у нас лишилось грошей. Бо, знову ж таки, по дев'ятки жезлів більше радять їх тримати в руках, ніж їх віддавати. Але це не означає, що, до прикладу, якщо є якась ситуація, вона потребує вкладень, реальних вкладень, а не за бажанням, це не означає, що не треба їх робити. Ні. Але трішечки прижимість, я б сказала, що має бути. І якщо, до прикладу, ви можете купити якусь річ трішечки дешевше, зараз я вас не акцентую на слово акція або скидка, не дай Боже, То спробуйте на це все-таки подивитися. Тому що до кінця тижня, можливо, винирнуть неочікувані витрати, <clears throat> які ви зможете покрити саме за рахунок того, що протягом тижня контролюватимете свої бажання, не знаю, скажу негарну фразу, розкидатися грошима. На цьому, двійки, дякую за перегляд. І йдемо до трійок. Трійки, фанфари і ваша ситуація. Так, а от трійки у мене підуть в момент, ну, вибачте за таке слово, мазохізму. Не зовсім мазохізм, але ви як намагатиметесь щось таке взрощувати, що абсолютно не треба. А ви можете зрощувати в собі, як приклад, от була якась ситуація неприємна, а ви будете намагатися її перекрутити, при тому із знаком мінус суто для себе. Як саме банальний приклад, ну, десь невдало пожартували. Ну, зрештою, всі ми інколи так вміємо. Ну, це вже ж таке. Не подумали, не зрозуміли, не знали, всяко буває. Так от, замість того, щоб собі дати спокій, ми навпаки можемо щось собі там намагатися аналізувати і думати, що ну ти ж бачила або бачив таке слово, чого ти не зреагувала, от чого ти так зробила. Знаєте, у мене таке враження, трійки, як вам захотілося трішечки постраждати. От чесно. Для чого? Хм. А що ви маєте? А, трішки вам не треба змінити емоційний фон, я зрозуміла. Е, ну, можливо, комусь осіння хандра, можливо, у когось якась ситуація, яка не склалась так, як хотілося, і вам захочеться трішечки похандрити. Це, в принципі, непогано. Єдине, що трішки тримайте ці моменти на контролі, бо дуже впадати в такі моменти мінуси, ну, принаймні, я б не рекомендувала. Фізика. Перевернута сімка пентаклів. Обережно, це говорить про те, що ви можете необдумано отримати травми. Дивимося під ноги, дивимося дуже уважно на те, куди ступаємо, як ступаємо. Особливо, якщо ми виходимо з якогось транспорту, не біжимо стремглав, навіть якщо ми запізнюємося. Обережно, бо о, жінки на підборах особливо. Ну, можливо, чоловіки на підборах, чому би ні, тож вас так само це стосується. А, тому що показують перевернута сімка пентаклів, може бути неочікувана ситуація, яка трішки вас виведе, ну, з строю. Це не означає, що щось погане, ні. Ну, буває так, що ми о, трішки ногу не так поставили, потім у нас о, може нога там давати про себе знати. Тож отут, будь ласочка, обережно. І ще, не засиджуйтесь на одному місці. Чуєте, що там щось про себе нагадує, встаємо, хоча б пройшлися по кабінету, хоча б прогнулися, якщо можете, в спині. Будь-яка фізична активність, саме банально покрути, обережно покрутили головою, бо головою крутити так само треба вміти ще. Бо, знову ж таки, застой рідин от в вашому випадку також не зовсім гарно. Ну і ще слідкуйте за своїм, ну тут не зовсім про водний баланс, ні. А тут скоріше, знаєте, як типу застой лімфу, от щось типу того, слідкуйте за тим. Якщо ви знаєте, що ви потребуєте там випивати певну кількість рідини для того, щоб не було застою, то ці моменти контролюйте. Менталка. А отут супер перевернута сімка кубків, ніяких піщаних замків, ніяких незрозумілих таких моментів. Повторюся, навіть отам, де ви будете трішечки взрощувати якусь фігнюлючку, ви причудово будете розуміти, для чого ви робите. От у вас буде запит для певних пострадашок, і ви прекрасно це будете уявляти. У вас не буде цієї сімки кубків, типу, а от якби було так. Ні, ви прочудово розумієте, що була ситуація, де ви впіймали гав, і цю ситуацію треба відслідкувати. Єдине, що в моменті відслідкування ви можете піти занадто в мінус, тут може бути. Але сказати, що у вас будуть якісь ейфорійні, ви чітко розумітимете, для чого ви це робите. Далі, сфера кохання. Дев'ятка жезлів. Трішки ви триматимете оборону, трішки вам буде здаватися, що всі навколо вас не такі. А, хочеться сказати, в поєднанні з перевернутою сімкою кубків, типу, я вас на всіх наскрізь бачу. Можете бачити, ніхто ж не, не проти, але, розумієте, можна бачити одне, а транслювати і розуміти для себе інше. Отут все ж таки варто це розуміти. Далі. Якщо неочікувано протягом тижня до вас раптом з'явиться людина, яка певний період там або мовчала, або так проявлялась, ну якби час від часу, і раптом згадає, що має якісь емоції до вас, по дев'ятки жезлів трішки потримайте цю людину на відстані витягнутої руки. Не все так просто, як може здаватися від початку. І в оці ейфорійні моменти, ну ви і без мене не впадете, бо у вас сімка кубків перевернута, але на всяк випадок я вам все ж таки про них нагадую. І менше придавайте значенню спілкуванню емоційному в інтернеті саме на наступному тижні. Не взагалі, а на наступному тижні. Вас, до речі, може це бісить. Робота.
Сказати, що ви на роботі будете там прочитати, що відбувається, ні. Сказати, що якісь будуть глобальні зміни, ні. А скоріше, знаєте, як все те, що буде відбуватися, ви розуміли вже дуже давно. Це не означає, що ви не можете встрягти в якусь халепу. Цілком можете встрягнути, <laughs> але ви ту халепу вже бачили ледь не від початку. В когось, до речі, може бути такий варіант, що вам пообіцяли щось круте, класне, але це круте і класне не настане на наступному тижні. Одначе це не означає, що треба переживати. Бо знову повторюся трієчки, в мене таке відчуття, що ви вже знали наперед, що саме так і буде. І тому сказати, що ви з приводу цього будете відчувати якийсь дискомфорт або бажання постраждати, я не можу сказати такого. Я такого не можу сказати. Гроші. Перевернута двійка жезлів. Як би вам і не хотілося всістися однією дубцею на двох стульцях, але не вийде. Не вийде такого, щоб і тратити, і заробляти, і воно все було в балансі. На жаль, наступний тиждень показує, що баланс трішечки а, дасть м, крен. Чи дасть він в плюс? Ну, не впевнена. Не впевнена. Але я не можу сказати, що однозначно буде велика просадка. Єдине, що якщо ви запланували, от як приклад, ну, от на тиждень там тратить певну суму грошей, одразу вам скажу, що не завжди це буде вдаватися. Бо знову ж таки показують такий варіант, що о, от на цей день ви можете потратити менше, а на другий в два рази більше. І це, на жаль, будуть витрати об'єктивні, вплинути на які ви не зможете. Тому тут варто до цього зрозуміти, якби підійти з розумінням. Перевернута двійка жезлів. Якщо хтось з минулого, хто дуже довго не віддавав вам борг, сказав, що на наступному тижні він прям кров із носу все дам, на жаль, ні. Або не вся сума, або знову ж таки проситимуться на момент е, перетягнення. Ну і ще тут про е, спадщину мені говорять, ну тут більше буде для когось конкретного. Е, показують, що е, із спадщиною будуть м, як не те, що перешкоди, а скоріше відкладення. От, як приклад, ви мали б сходити до нотаріуса для того, щоб там оформити певні документи. Так от показують, що вам прийдеться трішечки почекати. Трішечки цей момент поки що не настає. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!